Ласка, випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. У відповідь на обмежений експорт рідкісно земельних металів з Китаю, США намагаються закрити торгові лазівки та вводять нові мита. Вони викликали неоднозначну реакцію у країнах Індо-Тихоокеанського регіону. Дональд Трамп під час свого візиту до Шотландії наголосив на залежності вітроенергетики Європи від Китаю. Розгляньмо наскільки великий вплив Пекіна. Це Також ставить під питання суверенітет європейських країн. Вашингтон вживає заходів у відповідь на обмеження постачань рідкісних земельних металів з Китаю. Адміністрація Трампа прагне знизити ризики в ланцюжках постачань. Вона ввела мита до 40% для країн, які шляхом транзитних перевезень товарів допомагають обходити тарифні обмеження США. Мита точно визначити місце походження конкретних країн. Не називають проте зрозуміло, що головна мета мит Китай Після того, як президент Трамп вів мита щодо Китаю під час першого терміну, пекіни китайські виробники швидко побудували склади за кордоном. Вони направили свої товари до США через інші держави, щоб уникнути американських мит. Та незабаром ця лазівка закриється минулого тижня. Білий дім оголосив про нові правила транзитних перевезень. Митна служба США почне стягувати додаткові 40 відсоткові мита з товарів, які провозять через треті країни. До того ж, плата стягуватиметься навіть у тому разі, якщо товари пройшли незначне перероблення в країні транзиту. Це правило ґрунтується на положеннях, включених до торгової угоди між США та В'єтнамом. За даними Нью-Йорк Таймс, Вашингтон також планує вести механізм. Механізм точнішого відстеження фактичного походження товарів. Дональд Трамп минулого тижня не ухвалив рішення щодо продовження крайнього терміну набрання чинності масштабними митами для Китаю, який закінчується 12 серпня. Водночас він запровадив високі мита на експорт з десятків країн, серед яких Канада, Бразилія, Індія і Тайвань. Про це докладніше президент Президент США Дональд Трамп запровадив високі мита для десятків країн напередодні закінчення крайнього терміну. Згідно з його указом, для низки товарів з Канади мита становитимуть 35%, а для Бразилії 50%. Загалом товари з 67 країн, зокрема з ЄС і Тайваню, обкладатимуться новими митами починаючи з 8 серпня. Водночас базовий тариф становитиме 10%. Це нижче ніж Трамп обіцяв раніше. Для Канади мита виявилися вищими: 35%. Відсотків замість 25. Трамп пояснив це тим, що Оттава не співпрацює у припиненні незаконного транзиту наркотиків до США. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні висловив розчарування рішенням Трампа і пообіцяв вжити заходів. А для Мексики, США навпаки, надали 90-денну відстрочку для укладення більш масштабної торгової угоди. Водночас термін встановлений для Китаю спливає 12 серпня. Пекін і Вашингтон у травні та червні досягли лише попередніх домовленостей про припинення торговельної ескалації та відновлення постачання рідкісноземельних металів. Коли Трамп уперше оголосив про свою торговельну політику в квітні, ринки відреагували різким розпродажем активів. Цього разу реакція була стриманішою. Надходження від миту США в липні досягли нового місячного рекорду. За даними держскарбниці, прибуток перевищив 28 мільярдів доларів. Рекорд червня 27 мільярдів. Світ реагує на нові мита Трампа. Одні країни вітають зниження ставок, тоді як інші наполягають на ще нижчих митах. Ось як відповіли у країнах індотихоокеанського регіону. Почнімо з реакції генерального секретаря Кабінету міністрів Японії на нову ставку 15% ми вважаємо, що недавні дії виконавчої влади, засновані на низці угод, дадуть змогу зменшити невизначеність щодо торгової політики США та знизити ризик того, що така політика може негативно вплинути на японську та світову економіку. Сполучені штати сьогодні оголосили про нову тарифну політику. Мита на новозеландські товари, що ввозяться до США, збільшено з 10 до 15 відсотків. Це розчаровує. Нині переговори досягли певного проміжного прогресу. Ставку податку знижено з 32 до 20%. Проте Проте мита розміром 20% не були метою Тайваню. Ми й далі вестимемо переговори, щоб домогтися більш вигодної для Тайваню ставки. Водночас Австралія заявила, що збереження ставки розміром 10% відображає виважену дипломатію прем'єр-міністра Албаніза у відносинах зі США. Президент Тайваню Вільям Лай заявив у п'ятницю, що для напівпровідників електроніки та інформаційно-комунікаційних технологій буде введено окремі галузеві мита США. Ці ставки ще мають затвердити. Тайвань виробляє понад 90% передових чипів у світі під час свого недавнього візиту до Шотландії Дональд Трамп знову розкритикував вітроенергетику, назвавши її дорогою та шкідливою для довкілля. Він також висловив стурбованість щодо залежності від Китаю в енергетичному секторі під час свого візиту до Шотландії президент США Дональд Трамп назвав вітроенергетику шахрайством та катастрофою як для довкілля, так і для економіки. Хоча дехто поспішив розкритикувати його заяву, енергетична криза в Європі дає змогу припустити, що його слова можуть мати сенс. Попри амбітні екологічні цілі, кілька країн ЄС поступово відмовляються від використання відновлюваних джерел енергії. У Німеччині за останні шість місяців вироблення електроенергії за допомогою вітрогенераторів скоротилося більш ніж на три. 31%, тоді як споживання вугілля та газу в країнах блоку зросло на 13 та 19% відповідно. Я вважаю, що вітрогенератори це ганьба. Вони шкодять усьому. Вони потворні, вони дуже неефективні. Це найдорожчий вид енергії. Президент Трамп також наголосив на залежності ЄС від Китаю у вітроенергетиці. Експерт з енергетичної політики Фаб'єн Бугле поділяється занепокоєння. Річ у дім, що Китай лідирує в будівництві вітряних турбін. Йому також належать 80% світових запасів рідкісноземельних металів. Він створює галузь рідкісноземельних металів, з яких виготовляють постійні. Ні, магніти для вітряних турбін це загрожує суверенітету європейських країн. This also poses a of for Буглє попереджає, що видобуток рідкісноземельних металів у Китаї дуже забруднює довкілля і що європейці мало про це знають. <плес> китай монополіст це настільки забруднює довкілля, що вони перенесли видобуток до внутрішньої Монголії. У Баотоу є радіоактивні шахти. Вони в 32 рази радіоактивніші за звичайні. Є і токсичне озеро, куди скидають відходи після видобутку неодиму, який використовується в турбінах трамп також негативно висловився про проблему відходів пов'язану з вітроенергетикою, згадавши про величезні звалища лопатей у Техасі та Вайомінгу. На одному з цих звалищ зібралося понад 4 тисячі лопатей турбін. Коли дивишся на світлини звалища лопатей у Техасі, це просто вражає. Річ у тім, що лопаті вітряних турбін повинні бути досить гнучкими та міцними. Тому для їх виготовлення використовують, наприклад, коркове дерево. Цей матеріал не підлягає повторному використанню, а при спалюванні виділяється пара, що спричиняє рак, такий як від Азбесту. На цьому сміттєзвалищі в Техасі міститься 4 тисячі лопатей. У Франції близько 10 тисяч вітряних турбін. Тому приблизно через 20 років нам доведеться викинути приблизно тридцять тисяч таких. Хлопатий французгавну у липні уряд Франції оголосив про намір у найближчі 10 років інвестувати 340 мільярдів доларів США у відновлюванні джерела енергії.